Доброго дня! В сьогоднішньому відео хотів би показати, які товари саме більше продавалися в нас за останній тиждень. Я буквально недавно зробив таке відео, де за місяць я зробив такий аналіз, що в нас саме більше продавалося на сайті, і люди почали писати всі сеті, зробіть таке на кожний тиждень, там діла і так далі. Що ми і робимо? Я тепер кожного понеділка буде такий, так якби міні-звіт, іменно по товарах, які продаються на сайті саме-саме більше. Тобто я буду вибирати там до 10 товарів і буду вам показувати, от, допустимо, кожного тижня. Це буде відео виходити в понеділок, але це буде якраз такий аналіз за минулий тиждень. Почнемо, напевно, ми з наших наборів. В нас от просто побили рекорди два набори – кавовий віскі і Хеннесі. Просто ми їх та якби от тупо не вспівали робити. У нас Хеннесі давно вже користується таким дуже великим попитом, але вже от такі кількості, які пройшли за цей тиждень, то просто от вони були нереальні. Люди хочуть щось робити, чи то весна впливає, чи сонце, не знаю. Хеннесі і кавовий віскі. Просто, просто вони перебили всі наші прогнози по кількостях. Ми їх не вспівали, але ми їх зробили, всім поставили. Якщо там був день-два задержки, я думаю, люди всі були задоволені. Другий інгредієнт: зараз почали брати дуже багато ялівця. От ялівець просто теж летить. Люди навчилися робити джин, і вони реально просто шукають якісну ягоду. І от ми даємо таку можливість. Ми продаємо як по 100 грам, от така упаковочка, так і по кілограму, і так далі, і так далі. Все є на сайті. Це може бути зв'язано з тим, що люди дуже почали багато використовувати екстрактор Сокслета. От він тут теж лежить і теж в нас б'є всі повністю наші розрахунки, що ми могли поставити людям. Тобто люди зараз трошки чекають на сокслети, але буквально день-два і ми вспіваємо їм поставити, тому що такого ажіотажу ми просто не зустрічали ще на сьогоднішній день. Люди вже навчилися реально його використовувати. Подивилися, що дуже класна виходить ароматна водка, коли ми використовуємо екстрактор Сокслета. І в нас на сайті є різні конфігурації. Тобто ви можете брати без діоптра, я того діоптер поставив так на всякий случай. Ви можете брати в повній комплектації, можете брати без діоптра, можете брати без хомутів. Тобто, але вам єдине, що треба взяти оту корзинку загрузочну, шланги і от тих два вузли. Тобто вони в нас є дешеві, і ви, я думаю, що зразу зможете почати робити дуже класну ароматну воду. Четвертий такий девайс – це отакий металічний нагрівач акваріумний, але він використовується в нас для підігріву браги. Тобто ви на 60 до 100 літрів ви спокійно можете ставити отакий нагрівач, він є з нержавейки, тобто він не б'ється, він такий вічний, можна сказати. Дуже якісний і дуже класно тримає температуру. Тобто ви, якщо брагу робите там в гаражі, в цехах своїх і так далі, на ніч просто обов'язково його ставите. Ми його ставимо на круглі сутки. Він дуже мало бере світла, ми включили, брага ту супер відіграє, тому що вона завжди нормальна температура, і ми одержуємо якісний кінцевий продукт. І тепер ще по дріжджах. Дивіться, от віскі турбо, то є новий штам наш, просто летить. Просто люди зараз зрозуміли, що солод є круглий рік, так само як цукор. І що солод можна використовувати і робити віскар круглий рік. Тобто не треба вам чекати якогось інгредієнта, типу там як вишня, там, хоча вишню можна брати теж заморожену. Дуже якісні і дуже класні дріжджі. Другий варіант Турбоіст, це 48, просто суперові. Первак побив всі рекорди. Первак ми вже давно використовуємо для цукрових браг, і це є просто дріжджі на сьогоднішній день я вважаю, що то є одні з кращих дріжджів. От, і четверті, англійський штам Пуріферм, просто бомба. Просто на 25 кілограм. От іменно тих чотири види дріжджів цього тижня в нас просто летіли. Люди зрозуміли, що це є якість, що це є класно і що вони реально дають той вихід, що треба.
На слідуючий понеділок я буду робити знову новий обзор, покажу, які товари. Якщо буде повторка товарів, я обов'язково скажу, що от іменно ті товари опять же в тренді. Я завжди буду брати там до 10 товарів, так щоб ви могли собі зорієнтуватися і щоб все було добре. Внизу під відео ссылка на сайт, переходьте, вивчайте, можете заказувати. Обов'язково підписуйтеся на канал, тому що ви будете завжди в курсі всіх событий, які проходять в даний момент. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!